Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 27 березня, середа, і ми знову йдемо з вами на бювет. Вже який день Трускавці, понеділок, вівторок, середа. Великі концерти в Палаці культури Шевченка і співаки кожний день приходять на бювет, друзі. Була Анастасія Приходько в понеділок, вчора був Петро Чорний, а сьогодні Катерина Бужинська і Михайло Грицкан. В обід їх не було, мають бути зараз в 17:20 на бюветі. Вже зараз 17:15, тому біжу на бювет зняти для вас відео з чудовими виконавцями, співаками, авторами, композиторами. Ми зараз бачимо центральну площу, черга, як завжди, до Раймонду, до Доброго Млинця. Чую, вже оголошують концерти, які сьогодні будуть в Палаці культури Шевченка. Буде великий концерт, бо два співаки дуже відомих разом в дуеті будуть співати. Катерина Бужинська буде свої пісні також співати, Михайло Грицкан свої. І разом мають пісню так само, так що хто в Трускавці, я думаю, що не пошкодуєте, якщо сходите на концерт. Ми зараз біля музичної альтанки. Всі люди вже, друзі, на бюветі. Бачу, там вже люди чекають на артистів. Йдемо і ми з вами, так що запрошую вас з собою на прогулянку курортним містом, район бювету, бульвар Торосевича. Дякую, друзі, за всі коментарі, які ви пишете мені. Приємно мені на них відповідати, читати. Також вам всім передаю великий привіт із Трускавця. Вам ще, може, не видно, але я вже бачу, що зібралось на бюветі дуже багато людей в очікуванні співаків. Вже, надіюсь, сьогодні проблем зі звуком не буде, як минулий раз з Євгеном Літвінковичем. І, можливо, заспівають пісень. Я колись був на концерті Катерини Бужинської, але вона була сама, без Михайла Грицкана. Пишіть, друзі, в коментарях, можливо, хтось був на їхньому спільному концерті. Які враження і де це відбувалось. Цікаво мені, також глядачам буде почитати в коментарях. На бюветі зараз багато людей.
Квитки на концерт можна придбати за номером.
Чудова сьогодні погода, друзі, плюс 17 на курорті.
А ось до концертного оркестру Палацу Шевченка. Перлина української естради, народна артистка України
Сонце світить.
Катерина Бужинська. Концерт Палацу Шевченка сьогодні Катерина Бужинська та Михайло Грицкан подарують вам чудову концертну програму. Все в українському турі «Воля».
Субота 30-го ми запрошуємо на концертну програму. Для вас співають заслужені артисти України тенори бельканто, світові популярні хіти, найкращі українські пісні. Першого голос із перших Карпат.
Завтра будуть тенори з бельканто.
Ростислав та Світлана Садових.
Ну, знову цілий тиждень насичений.
Запрошуємо Палаці культури Шевченка. Сьогодні чудова концертна програма. Сьогодні незабутній вечір.
Чудова атмосфера на бюветі.
Народна артистка України, перлина української естради Катерина Бужинська та заслужений артист України, композитор-співак Михайло Грицкан подарують вам чудову концертну програму.
І всіх запрошуємо. Наш благодійний тур «Воля» сьогодні в Трускавці. Вчора ми були у Львові. Тому всіх запрошую. Для вас ми привезли найкращі свої пісні. Будемо допомагати нашим Збройним силам України, а також дарувати вам найкращі свої пісні. Ми до вас, хто знає, скільки ми до вас рівно кроків зробили? Очень много. Правильно, 100 тисяч кроків. Хто сказав? Їдь до мене. Та не бійтеся. Як вас звати?
Людмила, місто Дніпро.
А звідки ви приїхали? Дніпро. Ми в Дніпрі також були, тому від мене подарунок диск. Зараз, секундочку. Це у нас вийшов новий диск, спільний з Катериною Бужинською, який називається «Чорний велюр». Вам подарунок. Все. Ми чекаємо вас на концерті. Жінки три люблять, а ви чотири. 100 тисяч кроків до вас! Поїхали! Знаю, що також буде багато чоловік, тому що зі мною народна артистка України Катерина Бужинська. Тому я, звичайно, маю дуже багато класних пісень і для справжніх чоловіків. Тому сьогодні точно не прийдеться одному гуляти. Хіба що мої наступні пісні. Дорогі друзі, дуже радий бачити вас в місті здоров'я, в місті зустрічі і в місті кохання в Трускавці. Тому о 19:00 всіх запрошуємо на наш благодійний концерт з народною артисткою України Катериною Бужинською «Воля». Для вас ми виконаємо найкращі свої хіти і допоможемо нашим Збройним силам України. В концерті будуть звучати пісні нашим Збройним силам України, які присвячуються батькам, дітям і, звичайно, самим гарним, чарівним, ніжним, милим і бажаним вам. До зустрічі на концерті. Всіх запрошую та всіх обійму нашими піснями. Дякую.
Підходьте, підходьте. Можна. Є ще у нас квитки, так? Богдан? Точно є?
Дуже гарний був, друзі, концерт на бюветі. Єдине шкода, що не прийшла Катерина Бужинська. Друзі, не можу всі пісні, які співав Михайло Грицкан, викладати в YouTube. Там авторські права. Єдине, що хто хоче, може подивитися коротке відео, шортс, так називається. Коротке відео в YouTube, так що на моєму каналі будуть пісні, які співав Михайло Грицкан якраз в шорцах. Так що кому цікаво, заходіть, дивіться.
Всі, хто підписаний, вони зразу бачать відео. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І велика подяка небайдужим людям, які підтримали канал Truskavets Travel. В подальшому я розповім, куди я витрачу ті кошти, які ви спонсорували для розвитку каналу Truskavets Travel. Буде голосування, виберу декілька екскурсій і, на вашу думку, які будуть самі цікаві, проголосуєте, і я туди відправлю, знімлю для вас відео. Так що, друзі, ми зараз йдемо від бювету в сторону чудового весняного парку Адамівка. Я вже вчора знімав там відео, дуже гарно розцвіли квіти. Відео на каналі, хто бажає, можете зайти, подивитися. Ось, а сьогодні був Михайло Грицкан. Шкода, що не прийшла Катерина Бужинська, всі чекали, друзі, але нічого. Михайло Грицкан також гарно співав. Буде гарний, чудовий, великий концерт сьогодні. Музичний паровозик катає маленьких пасажирів. Також санаторій Кришталевий палац. Відразу біля бювету. Найближче, друзі, 150 метрів до бювету. Хто там проживає, далеко ходити не приходиться. Гарні сонячні дні обіцяють до кінця тижня. Субота, неділя, плюс 23. Друзі, будемо ходити в футболках і в шортах. Надіюсь. Але в горах видно, ще лежить сніг. І коли вітер, то трошки вітер прохолодний. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!